Дмитро, ну ми з тобою дійшли до такого висновку, що проблема залежності, вона дійсно існує і вона, на жаль, не маленька. Як ти вважаєш, як можна допомогти ось цим людям, які борються з цими залежностями?
І як можна допомогти людям, які в З С У, чи які вже вийшли звідти?
Я думаю, краще сказати, які вже вийшли, тому що якщо брати людей, які в З С У, то вони просто, як тобі сказати, вони місцем ограничені, з ними важче працювати.
Перше, що то, що треба, це щоб людина сама розуміла, що їй потрібна допомога. І що вона сама розуміла, що є проблема. Тобто, коли ти, хто зараз нас слухає, військовий, е, періодично вживаєш алкоголь, наркотики, чи якісь речовини, чи граєш в ігрові автомати і так далі, і відчуваєш, що це тебе затягує, то треба точно звернутися за допомогою к людям, які в цьому щось розуміють. Люди, к людям, які цим займаються. Ось. А вже потім люди, як ті, як, як професіонали, можуть допомагати. Ну, вийти з цих залежностей.
Поступово, як тобі сказати. Як ти вважаєш, чи відрізняється залежна людина, яка воювала, від залежної людини, яка просто знаходилась в тилу і вживала ті ж препарати, алкоголь чи ігроманію, чи різні підходи лікування до таких людей потрібно мати?
Звісно, абсолютно різні. Е, приведу приклад. Люди, людина, яка вживала тут, в тилу, все своє життя, і вже хворенька трохи. Ну, так можна сказати, так? Що людина має якісь психічні розлади. То можемо просто тепер уявити, як, які психічні розлади має людина, яка вживала і яка ще прийшла в війну. Бо людина, яка не воювала, не може зрозуміти, що це таке війна. Але війна — це так страшно, що такого страшного ніде в тебе в житті не було і не буде більше. Ну, це дійсно так. Ось. І тому це дуже впливає на твою психіку, дуже впливає на твоє емоційне, психологічний стан, на твій духовний стан і так далі. І людина може не контролювати свої емоції. Тобто, здавалося, ви хочете їй допомогти там, тими, тими способами, якими вже раніше допомагали. Але воно не може спрацювати, тому що у людини в момент може нахлинути якась емоція, як, з якою вона не може справитися, чи як би з нею не розмовляти, що не робити, вона не справляється, та й все. Я сам проходив П Т С Р і сам знаю, що це таке. Ну, коли ти вмить просто обоз-, обозлюєшся, ненавидишся, хочеться кричати, бити стіни і все. Ну, тому, тому це треба розуміти, що під-, підхід має бути однозначно інший. Може, десь з якоїсь сторони медикаментозний. Якщо лікар дійсно прописав медикаменти, то не можна їх забороняти, тому що людині це потрібно для того, щоб одужувати і взагалі вийти з цього стану. Бо це процес, і процес не одного року виходити з, після військового стану.
Подякував. Подякував за таку відповідь. І скажи, будь ласка, от ти нам всім сказав, що в тебе був особистий приклад Пе Те Ес Ер. Е, Ти зараз нам даєш інтерв'ю, і хотілося б також нашим глядачам дізнатися, як особисто ти проходив ці тяжкі ситуації для себе і що тобі допомагало їх пройти, коли ти кажеш, що агресія напливає те і те і те, як, як, ну, як взагалі ти проходив це?
Просто терпів. Я просто терпів. А як це проходити і як з цього вийти, я не приймаю безпосередньо участі в бойових діях вже півтора роки. Тобто я інструктор на даний момент. І весь цей час знаходжусь в таких дуже, дуже спокійних умовах, скажімо так. Хоч я і там в районі зосередження бойових дій, але знаходжуся в дуже спокійному, спокійних умовах, де я маю спокій, де я маю особистий простір, де я маю а, нормальне, здорове ставлення до себе і сам до людей. І ніяких немає тригерів, знаєте, там, якоїсь невдалої жарту чи що щось, ще щось. Е, немає нічого такого, що мене могло завести. Тому, як мені здається, оцей спокій і це півтори роки такого, такої, можна сказати, реабілітації, як мені Бог создав просто, а, то і вивело мене з того стану, що я зараз... Да, я буває, забуваю слова, да, буває в мене ще якісь побочки Pislya цього, але отаких жорстких напливів ненависті, злості і жажди вбивства в мене вже нема.
Тоді таке питання виникає, чому? Чому одні можуть так витерпіти, інші ні?
Ні, мені здається, тут більше, знаєте, не то, що чому, а тут треба підхід до людини. Тобто розуміти, що коли до, до нас звертається залежна людина, то їй треба создати ці умови спокою. Спокою. Її не треба ламати. Не треба ламати як наркомана, який должен переламатися і змінити своє ставлення до життя. Ні, йому треба зробити такі умови, де він буде відчувати себе в безпеці, в прийнятті, в повазі і в любові.
Тоді, я думаю, доречно буде тебе запитати ще таке питання. Як ти вважаєш, чи є нагальною зараз потребою створювати такі центри реабілітації, де будуть людям створювати спокій, про який ти говориш, в якому ти зараз знаходишся, їм просто будуть штучний спокій е, влаштовувати, де вони будуть поступово виходити з цього стану важкого, як ти кажеш?
Звісно, я думаю, що це дуже важливо.
На даному етапі вже поці- по- потрібно робити, бо війна рано чи пізно закінчиться. Плюс люди виходять з бойових після поранень, після чогось ще, у них є час на реабілітації, хтось списується повністю з армії через якісь інвалідності і так далі. І їм теж треба десь проходити оцей, виходити з цього стану. Бо війна, вона залишається в голові, от, е, як не крути. В когось вона залишається в одних емоціях і в одних картинках, в когось більш страшних, але вона залишається. І люди мають прийняти це, с- почати з цим жити і перелаштуватися на те, що йому не треба постійно захищатися, не треба постійно думати, що сьогодні я помру, і знаходитися в цьому спокою. Бо мені здається, мабуть, оці думки і викликають там а, подібні, подібні симптоми. Постійне відчуття, що тебе вб'ють, постійно. Бо на війні так воно і є. Ти виходиш кожен вихід, і ти думаєш, що це останнє. Можливо, це останнє, але дай Бог не останнє. Йдеш, молишся, виходиш, слава Богу, живий. Ось тому, тому так, це дуже важливо.
Кожен день ризик. Тому, друзі, наш проект «До та Pislya», він і, як то кажуть, направлений на те, щоб люди, які хотіли отримати таку допомогу, ми наразі над цим працюємо, тому можете звертатися, пишіть нам особисто.